Друзі мої, всім добрий ранок. Мої котятки понаїдалися. Томчик, Сенька сидять. А це сусідський кіт прийшов доїдати. Да? А ну він он там живе. Отам. Сиро сьогодні, сиро, мокро, туман. Голова болить на погоду, переміна буде на мороз. Субота. Утро десь вісім годин, але ще немає вісім, у вісім включать світло. Не було світла у нас дві години. От. Так противно на дворі. Отакі діла. Саша пішов по молочко. Ми тепер молоко беремо не там близенько, а ходимо в центр, тому що тут корова була в запуску, а ми почали брати там, ну і остались там поки що. Там буде видно. Кажу, Саша, якщо тобі важко ходити, давай тут будемо брати. Ну, каже, поки нормально ходить. Ну, як він швидко туди і назад. По шістдесят гривень у нас банка там ми беремо трьохлітрова. Раз на тиждень, в суботу. Варю тут, Ваню манку варю, потім пюрешку варю з молоком. Такої от. Да, сьогодні ми цибулю, мабуть, не посадимо. Не посадимо. Усім добрий ранок. Сьогодні неділя, тринадцяте листопада. Деньок такий сухенький. Ми на грядці вже. Пошти восьма ранку, без двадцяти. Треба саджати часник. Цибулька там сумочки у нас. Тут ще трошки часничку. В общем, у нас грядочка зроблена мотоблоком. І зараз ми будемо все це саджати. Часничку у нас десь з пів відеречка. Всім, хто зараз відпочиває, гарного настрою. Зустрінемося. Так, часничок у нас крупненький. Бистренько ми його посаджали. Получилось раз, два, три, чотири рядочка. Чотири рядочка. Нам хватить. Ідемо далі.
А далі ми садимо Ред Барон, таку червону цибульку, солоденьку на салатик. Отака красива. Зараз ми її будемо саджати. Так, робота кипить. Получилось у нас Ред Барона три рядочки з пів кіла. Ну, там така була і крупненька, і дрібненька. Далі ми садимо цибульку, яка називається Стурон. Стурон. Я її раніше не брала. Це якась пізня. Пізня, і мені схотілося її купити і посадити. Така вона. Цибулька. Ще у мене центаріон, та, що я брала, мені понравилась, вона хорошо лежить, кілограм. І радар, е, радар, та, що солодка радар, солоденька. Теж пів кіла. Ну, зараз садимо цю стурон пізню. Так, стурона у нас теж вийшло три рядки. Ну, там чотири цибулинки не хватило, я е, взяла із центаріона. Будемо садити центаріон тепер. От. Така цибулька. Це та, що хорошо лежить. У мене її кілограм. Ну, бачите, йде пів кіла, десь іде у нас на три рядочки. Так, що зараз будемо далі садити. Так, центуріон потикала. Получилось неповних чотири рядочка. Чуть-чуть у мене не хватило. Зараз буду радаром досаджувати. От. І кущовочки, мабуть, рядочок ми посадимо на ранню весну, а то останню будемо садити весною. Так, ну що, друзі мої, засадили ми грядочку. І радар останній у нас пішов. Вон палочки, відмічено у нас все. Ну, в общем. Я вже і не пам'ятаю, скільки ми того центаріона посадили. Чи чотири рядка. От стою, згадую, голова з дирою, хоч зразу записую, це взагалі. І трошки посадили рядочок і чуть-чуть тут е, кущовки такої крупної я вибрала. От, і ще й місце залишилось, бачите, ми переживали, що нам не хватить місця, але ж нам все хватило, ось така красива грядочка. Все нехай росте, роде, тому що ось ж будуть морози чотири дня з сімнадцятого числа. Мінус сім вночі обіцяють, чотири днем. Ну, в общем, це таке. Ну, все. Далі на мені треба ще квіти викопати і їсти сьогодні приготувати. І стірка в мене стирається. І гребти треба, і щавель зрізати треба, і, коротше, роботи валом. Що ми вспінемо, то вспінемо, то наше.
От всім гарного дня. Може, ще зустрінемося. Всіх цілую, люблю, нових підписчиків приветствую. <laughs> Привіт-привіт вам, дякую за підписку, за довіру. Ви в мене найкращі, як всі кажуть блогери, ви в мене найкращі. Так, <laughs> дійсно. Всі пишуть мені, всі такі добрі, гарні в коментарі. Там і у Вані фанат появився, вам привіт великий-великий. <clears throat> Забула, як аватарка називають під, ну, підпис. Забула. Блін, зараз не згадаю, голова з дирою, все записувати треба. Ну, в общем, всім большой-большой привіт. Так, зараз Саша принесе лопату і поможе мені швидко їх викопати. У мене, правда, там ще дрібненькі, теж желательно. Ну, тут то швидко. А, ще я вам, може, і не казала, ми пересадили грушу одну. Там у нас була груша. І дві яблуньки. Там і отам. Вони зовсім на місці якось були. Ми їх пересадили туди. Туди, в район цієї малинки, отуди пересадили. І черешню, ту, що ми садили посеред двору, то ми її посадили там в кінці городу. Отам. Буде, буде, не буде, що ж, нехай. Так що, ну це не сьогодні ми робили, це десь тиждень тому. Яблучка висять, а там сумка висить моя. Бачите, Ванька як закинув її. Кажу: "Ваня, сходи по цибульку, синок". Синок пішов, приходить, каже: "Ма, сумки нема". <laughs> Він крутив, крутив і закинув. Тепер сумка висить. Ну, це взагалі. Ой, дитина. Ото такое діло. Так, ну що. Садочок наш садочок, рости, рости. Щось не хоче рости наш садочок. Ну, та груша хоч і маленька, но родила, така добра. М, вообще. Саша каже: "Давай її перес..." Я кажу: "Та ні, ми її пересаджувати не будемо. Вона вже родила. Ні-ні-ні". Таке діло, там комбайн убирає кукурузу. Ну, денёк сьогодні класний. Вчора голова боліла в мене. Ну, сьогодні більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Є подозріння, друзі мої, що кашель мій від таблеточок еналаприла, який я приймаю. Еналаприл наш український. У мене є хороша знайома, фармацевт, вона каже, що це може бути від цього еналаприла, треба брати імпортний. Понятно? От, так що я вчора його вже не пила, сьогодні ще не кашляла. Вона каже, дня три не попить. Ну, і подивимося. Подивимося, попробую, не знаю. Так, іде Саша з лопатою, з граблями. Так, зараз буду копати.
Так, поки я тут копала свої гладіолуси, получилось почти що відеречко, підросли мої квіти. Саша погріб трошки садочок, порядочок. І ще у нас ось урожай є. Бачите, який кавунчик. Воно. Кавунчик. <laughs> Такое дело. Красота, красотень. Так, пішла я, Саша. Пішла я на кухню. Ага. Все, потому що надо питаться чимось. Щось варить, їсти. Так, гладіолуси забираю, а ті малі не знаю, коли я їх викопаю. Надо викопати.
Ну, вообще не надо.
Тобі взагалі не треба, понятно. Ну, все тоді. Друзі мої, ось я і приготувалась нарешті. Я вам казала, що йду готувати їсти. Ось, дивіться. Пожарила кабачки морожені, дуже добрі. Зробила отакі яї, яйця начинені. Тут у мене пережарена морква з лук, цибулькою і грибочки пережарені, закриті, мариновані. Добавила туди майонезу, жовточок, сольки, перцю, все це на блендер і так начинила дуже-дуже добре. Це грибочки, само собою. Це я зробила шубу, ну, шуба така, а-ля шуба, типа. Там е, у мене кілька е, під низом. Е, ну, я думаю, буде нічого так нормально. Вінегретик зробила, я стараюсь його робити кожні вихідні, так як буряк вариться довго, в будній день не звариш, а на вихідних саме то. Ну і а начинка осталась, помазала бутербродики. Ось така у мене красавиця вийшла, дивіться. Ну, не красота ли, красота. Ждем гостей, що ж ми самі будемо вечеряти, не самі. І місце залишила у мене картопля із спинками куриними в духовці, в рукаві. Зараз гості на поріг, і я бистренько, воно гаряче буде. І все буде хорошо. От така у нас буде неділяшня вечеря. Всім приємного апетиту, всім гарної, гарного наступного тижня, щоб у всіх все ладилось. Все, цілую, люблю, бувайте!